Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас в гості завітала книжечка з казочкою, яка називається «Три ведмеді». Давайте послухаємо її. Одна дівчинка пішла з дому в ліс. У лісі вона заблукала і почала шукати стежинку додому. Та не знайшла, а прийшла до якоїсь хатинки в лісі. Двері були відчинені. Вона подивилася у двері, бачить, у хатинці нікого немає. Ось вона й увійшла. У тій хатинці жили три ведмеді. Один ведмідь був батько, він був великий, найбільший. Другою була ведмедиха, вона була трохи менша. Третім було маленьке ведмежатко, його звали Мишко. Ведмедів не було дома, вони пішли гуляти до лісу. У хатинці було дві кімнати, одна їдальня, друга спальня. Дівчинка увійшла в їдальню і побачила на столі три миски. Перша миска дуже велика, друга трохи менша, а третя маленька була мишкова. Дівчинка взяла найбільшу ложку і покуштувала з найбільшої миски. Потім узяла середню ложку, покуштувала з середньої миски, потім узяла маленьку ложечку і покуштувала з маленької мисочки. І мишкова юшка здалася їй най-найсмачнішою. Дівчинка пішла в другу кімнату. Там стояло три ліжка. Одне велике, друге середнє, а третє маленьке. Дівчинка лягла у велике, воно було занадто просторе. Лягла в середнє, було занадто високе. Лягла в маленьке ліжечко, їй було саме враз. І ось вона заснула. Ось ведмеді повернулися додому і побачили, що в них є хтось в гостях. А Маша, як побачила ведмеді, злякалася, кинулася до вікна, вікно було відчинене, вона вистрибнула у вікно і втекла. А ведмедики були дуже засмучені, адже їхні тарілочки були зіпсовані. Ой, дітки, а давайте ми допоможемо нашим ведмедикам і зробимо для них тарілочки. Ну що ж, друзі, пропоную перед тим, як почати, підготувати наші пальчики. У хованки пальці грали і голівки заховали. Оце так, оце так і голівки заховали. Ну що ж, друзі, для роботи нам потрібно досочка з тістом. І, звісно ж, наші пальчики. Так, для початку що ми беремо? Відщипуємо великий шматочок, тому що ми будемо робити для кого? Для найбільшого ведмедя. Так.
Ось такими рухами ми розплескуємо наше тісто, надаючи їй форму круга, так? Тому що тарілочка в нас яка? Кругла. Ось. Тепер ставимо на долоньку і пальчиком трішечки вдавлюємо, щоб вийшла в нас тарілочка. Ось ця тарілочка у нас найбільша, так? Тепер беремо наступний шматочок, відщипуємо, але він має бути уже трішечки менший. Знову розплюскуємо її, роблячи круглою. Ставимо на долоньку і пальчиком притискаємо. Ось вийшла у нас менша тарілочка. А тепер зробимо найменшу тарілочку. Відщипуємо маленький шматок тіста і надаємо йому також форму круга. Знову ставимо, притискаємо. І вийшла в нас найменша тарілочка. Ось такі тарілочки для ведмедиків вийшли у мене. Не забувайте, що я чекаю фото ваших робіт в нашій групі Viber. А зараз кажу вам до побачення, дітки, до нових зустрічей!